З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Всім бажаючим допомогти розвитку каналу, хто скільки може. Люди, які розмовляють кількома мовами, чи були у вас кумедні випадки, коли хтось не очікував, що ви розумієте їхню мову? Гуляю з одним другом німцем по Італії і попереджаю його німецькою. Братику, ти б так би не поливав людей лайном, чи мало тут хтось нас розуміє? Поруч із нами йде жінка і додає: ага, наприклад, я. У нас біля студентського містечка була одна китайська забігайлівка, в якій всі говорили китайською. І хоч я теж знаю китайську, я завжди розмовляв з ними англійською, тому що я трохи соромлюся свого акценту. Так ось, зазвичай я беру у них рис з м'ясом, але на цей раз у мене вже був готовий рис вдома, так що я вирішив зайти чисто за м'ясом. Зайшов, роблю замовлення без рису, даю гроші. Далі чую, як касирка китайською кричить працівникам кухні: «Це жирна дупа, буде тільки м'ясо без рису». Я почув це дуже чітко і вирішив додати вже китайською. Все вірно, рису в мене і вдома повно. З того часу мені завжди кладуть добавку, і, до речі, за те замовлення у мене не взяли жодної копійки. Ми з подругою намагалися після синьки дістатися додому, але їхати було далеко, а грошей у нас особливо не було. Отже, ми знайшли ще якихось двох баб, яким теж треба було в той же бік, і запропонували їм взяти таксі на всіх. Вони згодні, ми викликаємо таксі, їдемо. Тут вони раптом починають говорити шведською, не знаючи, що моя подруга на одну половину фінка, на іншу шведка. Я теж, в принципі, розумію шведську, але на той момент я була така синя, що мені на все було пофіг. Раптом від подруги приходить смс. Вони не збираються платити за таксі. Я відповідаю, може, варто про це сказати водієві? Моя подруга повертається до водія та каже, поки ці дві особи не віддадуть половину, ви їх не випускайте. Він зрозумів натяк, замкнув усі двері, їм таки довелося заплатити. Я жила 3 роки у Південній Кореї, але корейську майже не вчила. Але в цей час я познайомилася з однією англомовною кореянкою, яку всі вважали немісцевою, оскільки вона була дуже висока і говорила з сильним американським акцентом, що з'явився під час навчання у США та Новій Зеландії. Так ось, коли вона пішла доучуватися до міжнародного вуза в Південній Кореї, її викладачі вирішили, що вона не говорить корейською, і тому часто прямо при ній дозволяли собі образи на її адресу. Їй було дуже не по собі від того, що відбувається, але вона не подавала виду і терпіла це цілий рік, поки не настав час випускного. На випускному вона вийшла на сцену, перед якою сиділо 800 людей, і на ідеальному корейському вимовила свою промову, в якій ненароком пригадала своїм викладачам, як вони називали її іноземною свинею. За словами свідків, одна з викладачок прямо на місці заридала від сорому. Шкода, що мені не довелося на це подивитися.
Коли я в 16 років влаштувався в Макдональдс, мені попався колектив, що іспанською говорить, в якому ніхто не підозрював, що я теж досить непогано володію іспанською. Іноді ці хлопці дозволяли собі дуже грубі висловлювання на мою адресу, але я вдавав, що їх не розумію. Так тривало доти, доки через кілька тижнів роботи до мене не підійшов менеджер і не сказав мені, що його цінують більше, ніж мене, тому що він знає дві мови. На що я йому тут же видав іспанською: "Приємно, але я знаю три". Чувак просто випав в осад, коли до нього доперло, що я весь цей час розумів їхні розмови. Я наполовину перуанець, наполовину швейцарець, але мешкаю в Перу. На мою зовнішність ніколи не скажеш, що в мені є щось швейцарське. Одного разу їду в автобусі і чую, як дві швейцарки сидять за мною і говорять про привабливість латиносів. Раптом одна з них питає, чи здається я її подрузі гарним. Я, не чекаючи відповіді, різко повертаюся до них і кажу: "Так, мені теж цікаво". Це було так смішно, вираз їхніх облич були безцінними. Там було все – і сором, і замішання. Зате тепер у мене дві нові подруги. Пізніше вони зізналися, що я їм здався привабливим. Я американський експат у Таїланді і маю велику бороду, яка привертає багато уваги. Місцеві жителі, не підозрюючи, що я їх розумію, іноді люблять крикнути в мій бік: "Дивіться, мавпочка, мавпочка, бажаєш банан?" Або ще якусь гидоту. Зазвичай я це просто ігнорую, бо не хочу розмовляти з ними. Але був один випадок, коли я не витримав, коротше, за мною уплуталися дві малолітні дівчини років по 14 і просто задовбали мене коментами про мавпочку. Всі бігають навколо, кричать, бісять. Я зупинився, подивився прямо на них і видав чисто тайською: "Блакитнооких мавп не буває. Вони мають чорні очі, такі, як у вас". Їхній дар промови був загублений тієї ж миті. Ми з друзями якось пішли до торгового центру закупити шмоток. Поки я стирчав у примірювальній, дві працівниці магазину стояли поруч і конкретно обсирали мене іспанською. Вони були незадоволені, що я надто довго переодягаюся, називали мене тупим грінго і періодично підколювали мене, питаючи англійською, чи не потрібна мені допомога. Тільки вони були не в курсі, що в мене іспанське коріння. Так що коли я вийшов з примірювальної і чисто іспанською сказав, що ні, мені допомога не потрібна, вони просто згоріли від сорому. У мене був один кумедний випадок у Японії. Іду вулицею і чую: "О, дивіться, який гарячий, та ще й блакитоокий". Моя самооцінка злетіла до небес. Я повертаю голову, щоб подивитись на своїх обожниць, а там дрібні 13-річні школярки, які виглядали навіть молодшими, бо азіати, самі розумієте. Після цього вже було не так приємно.
Якийсь час жив у Кореї. Приходжу стригтися, асистентка перукарки всаджує мене в крісло, готує до стрижки. І я чую, як вона каже перукарці: "Офігеть, та він виглядає як немовля". Мені тоді було 22, але я дійсно виглядав дуже молодо. На що я питаю: "Хто? Я схожий на немовля?" Їй стало дуже соромно, і вона різко втекла. Зате перукарка дізналася, що я розумію корейську, і ми перейшли на неї. Я бразилець, але з ранніх років говорю англійською, так що цілком можу зійти за американця, якщо не буду занадто багато базікати. Якось мені треба було летіти з Атланти в Ріо. В аеропорту я познайомився з двома дуже гарними дівчатами, які говорили відмінною англійською і летіли зі своєю мамою. Як я дізнався потім, вони були американками з бразильським корінням і теж думали, що я просто американець. Ми трохи побалакали, обмінялися люб'язностями і виявилося, що в однієї з дівчат квиток на сусіднє місце. Потім ми заходимо в літак, я кладу багаж на полицю і чую, як мама цих дівчат говорить їм португальською: "Бідолаха, він думає, що я дозволю йому летіти разом із однією з вас". На що я повертаюся до неї і відповідаю, теж португальською: "Не переживайте, мем, у мене є дівчина, тому я з величезним задоволенням поділю цей політ з вами". Вона: "Ой". І весь політ так і просиділа, не промовивши жодного слова. Ми з тіткою літали у відпустку на курорт. Сидимо в аеропорту, бовтаємо між собою фінською, чекаємо на рейс. У тітки зламана нога, тому вона весь час в інвалідному візку. Незважаючи на те, що ми обидві фінки, моя тітка вже кілька років живе в Німеччині та вільно володіє німецькою. Я теж там трохи пожила, але язиком володію гірше. Так от нарешті настає час посадки. Бортпровідниця бачить, що моя тітка в колясці, і пропонує нам пройти першими. Поруч стоїть незадоволена пара німців і чути, як чоловік каже своїй дружині: "На мою думку, інвалідам взагалі варто заборонити літати на літаках". Моя безбашена тітка просить мене пригальмувати. Я штовхала їй коляску. Розвертається до цього мужика і відповідає на ідеальному німецькому: "Вибачте, сер, але не один перелом не здатний позбавити мене відпустки. А те, що ви сказали, це дуже образливо по відношенню до інвалідів. Мені щиро шкода вашу дружину. Гарного польоту". Не промовивши жодного слова, мужик почервонів і відвернувся. Його дружина була в шоці. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.